Зрада дружини або чоловіка – це завжди дуже боляче. Але чи може бути щось ще гірше у подружньому житті? Хоча відсоток чоловіків та жінок, які зраджують, зараз є майже рівним, але чоловіки все ж таки частіше, ніж жінки, потрапляють до в'язниць після того, як вбили свою другу половинку. Чи це тому, що вони справді скоюють більше таких злочинів? Чи тому, що вони не є настільки вправними у приховуванні своїх злочинів, як жінки? Як ви думаєте? Сьогодні ми розпочнемо серію історій про родини, які стали частиною цієї статистики. Зрада, вбивство. І все це заради чого? Спадку, дітей чи просто щоб стати вільним, коли кохання зникло? Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки та, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ксенії І, Галині, Роксолані Галасай, Керакастер, Аджани Мірей та Катерині Дроздовій. Ми цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. Родина Скагс. Роджер і Пенні Скагс були ідеальною парою. Він був успішним бізнесменом у світі технологій, а Пенні була турботливою домогосподаркою. Але при цьому вона знаходила час на громадську діяльність. Переважну більшість свого вільного часу вона проводила в будинках для людей похилого віку в Остіні, штат Техас. Крім того, Пенні також із задоволенням проводила в себе вдома заняття для молодих наречених, щоб навчити їх, як бути ідеальною дружиною. Свою програму вона базувала на біблійному вченні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році подружжя відсвяткувало тридцять п'яту річницю свого весілля. Це було неабияким досягненням, особливо у світлі нещодавної кризи середнього віку, яку переживав Роджер. Віддалившись від дружини та вже дорослої доньки, Роджер захопився польотами та вітрильним спортом. Він також почав бурхливий роман з Ванесою Енн Фергюсон, жінкою, яка була трохи старша за його власну доньку. шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Пенні сиділа і грала на своєму роялі, її забили до смерті. Але злочинцю цього було мало. Тож він завдав їй ще декілька ударів ножем, який був взятий з її власної кухні. Через кілька годин поліція отримала тривожний дзвінок. Роджер Скагс повідомив поліцію, що, повернувшись додому з роботи, виявив вбиту дружину. Дружини та чоловіки жертв завжди є головними підозрюваними на початку розслідування. Тож слідчі вирішили ретельно придивитися до особистості Роджера. Їм не знадобилося багато часу, щоб дізнатися про молоду подругу вбитого горем чоловіка.
Це зробило Роджера ще більш цікавим для поліції. Апогеєм стало те, що знаряддя вбивства було знайдено у сміттєвому контейнері за офісом Роджера. Судово-медична експертиза встановила, що на зброї зберіглися відбитки пальців Роджера Скаггса. Тепер поліція мала речові докази, необхідні для звинувачення чоловіка у вбивстві його коханої дружини. Тим часом Роджер Скаггс пішов на похорон своєї дружини. Він шокував присутніх своїм вбранням – червоно-біло-синьою шкіряною курткою з орлом на спині. Це було дуже дивно. Але згодом він дав ще більше поживи для пліток. Після похоронної меси він сказав друзям, що без сумніву одружиться згодом протягом року. Минуло два з половиною роки, поки нарешті Роджер Скаггс постав перед судом за вбивство своєї дружини Пенні. Після восьмигодинних дебатів присяжні у складі восьми жінок і чотирьох чоловіків визнали його винним у вбивстві. Тим же присяжним знадобилося лише дві з половиною години, щоб засудити Роджера до тридцяти двох років ув'язнення і штрафу в розмірі десяти тисяч доларів. Згідно з інформацією на сайті Департаменту кримінального правосуддя Техасу, Роджер Скаггс вийде на волю у дві тисячі тридцятому році. Вперше він отримав право на умовно-дострокове звільнення у дві тисячі чотирнадцятому році, але його клопотання було відхилено. У дві тисячі двадцять третьому році Роджеру Скаггсу виповнилося вісімдесят три роки. Він перебуває в ув'язненні у виправній колонії Дункан в Діболлі, штат Техас. Історія друга. Родина Роузборо. Майкл Алан Роузборо був добре відомим у своєму рідному місті Денвер, штат Пенсильванія. Він був гробівцем у третьому поколінні та мажоритарним власником похоронного бюро Роузборо, сімейного бізнесу, який був заснований ще його прадідом. Але Майкл мав темну сторону, і вона не мала нічого спільного з його померлими клієнтами. Темною таємницею Майкла була його пристрасть до позашлюбних зв'язків. І одна з таких інтрижок мала смертельні наслідки. Майкл та його дружина Джен Роузборо були одружені близько дев'ятнадцяти років. У липні дві тисячі восьмого року вони придбали будинок своєї мрії і почали робити різні прибудови, щоб розмістити свою сім'ю з шести осіб. І для сім'ї, і для друзів здавалося, що вони живуть ідеальним життям. Ніхто й не підозрював про темну сторону Майкла. Однієї ночі поліція прибула до будинку родини Роузборо. Сусіди із здивуванням та цікавістю спостерігали за роботою правоохоронців, намагаючись зрозуміти, що трапилося. Новина, що Джен знайшли на дні сімейного басейну, швидко розлетілася. Сусіди були шоковані смертю дружини директора похоронного бюро. Таке не могло статися в їхньому тихому містечку.
Майкл стверджував, що пішов спати о двадцять другій нуль нуль, залишивши Джен відпочивати біля басейну. І лише о двадцять третій нуль нуль чоловік знайшов її на дні басейну і зателефонував в дев'ять один один. Поліція відправила тіло загиблої на судово-медичну експертизу. Фахівці провели розтин. Вони виявили, що Джен били кулаками, руками і ногами і душили, а вже потім кинули до басейну. Громада була ще більше шокована, адже всього через одинадцять днів після смерті Джен був заарештований її вбивця. Як ви вже здогадалися, ним виявився ніхто інший, як її люблячий чоловік Майкл. Під час офіційної заяви департамент шерифа заявив, що у Майкла Роузборо були свіжі подряпини на руках і обличчі. Також в заяві говорилося, що були знайдені докази того, що вбивця намагався приховати свої мерзенні діяння, прибравши місце злочину до прибуття екстрених служб. Близькі сусіди Роузборо з самого початку ставилися до Майкла з підозрою. У ніч смерті Джен в будинку Роузборо була непроглядна темрява. Вони розповіли детективам, що в будь-яку іншу ніч будинок був освітлений як злітно-посадкова смуга. Надмірно, на думку деяких сусідів. Багато містян відмовлялися вірити, що Майкл здатний на такий жахливий злочин. Однак їхня думка раптово змінилася, коли стало відомо, що вдівець мав незаконний зв'язок із заміжньою жінкою. Інша жінка, Анджела Фанк, зробила публічну заяву. Вона була вагітна від Майкла. Після арешту Майкл перебував під вартою без права на заставу до дня суду. На суді присяжні почули похмурий, беземоційний дзвінок Майкла до служби порятунку дев'ять один один, а потім радісну розмову молодого батька зі своєю коханкою про їхню дитину. Були представлені докази, які підтверджували їхній зв'язок. Електронне листування Майкла і Анджели, в якому вони обговорювали післяобідні зустрічі, одруження та плани на медовий місяць, але ніколи не говорили про розлучення подружжя. Після тритижневого суду присяжних Майкл був визнаний винним і засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Зараз він перебуває у в'язниці у Франквілі, штат Пенсильванія. Історія третя. Родина Нойландер. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році рабин Фред Нойландер заснував реформаторський рух М. Кор Шалом у Черрі-Гілл, штат Нью-Джерсі. Він був улюбленим і шанованим лідером для членів своєї синагоги. Однак через двадцять років він втратив повагу членів синагоги, знайомих та друзів і навіть своїх близьких, а його власні діти від нього відвернулися. А все через те, що його звинуватили у підбурюванні до злочину.
першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Фред увійшов до свого будинку і побачив свою мертву дружину Керол. Її замордували до смерті і залишили на підлозі у вітальні. Фред негайно зателефонував до служби порятунку дев'ять один один. Старший син Найландерів Меттью працював у поліції. Уявіть його шок, коли хлопець почув сигнал тривоги та впізнав адресу будинку своїх батьків. Він негайно примчав на місце подій. Смерть Керол спричинила скандал у містечку, а все через те, що кримінальне розслідування викрило позашлюбний секс, шахрайство та замовне вбивство. І все це стосувалося одного єдиного релігійного лідера – рабина Фреда Нойландера. Виявилось, що він практикував ну зовсім не те, що проповідував людям. Так, невдовзі від початку розслідування поліція дізналася, що рабин любив бавитися в гріхах плоті. Кажуть, що він мав декілька позашлюбних зв'язків протягом багатьох років. Слідчі дізналися, що нинішньою коханкою рабина була Елейн Сенчіні, вогненно-руда молода жінка. Вона була відомою філадельфійською радіоведучою. Їхній роман на момент смерті дружини тривав вже два роки. Але незважаючи на всю ту брудну картину, яка вималювалась навколо Фреда Нойландера, інформація про те, хто і чому вбив його дружину Керол, не було. На жаль, у справі Керол не було жодних зачіпок протягом тривалого часу. Але детективи не полишали спроб розкрити її вбивство. Звісно, зрада чоловіка була очевидною, але зрада ще не робить людину вбивцею. Однак, здавалося б, нізвідки, останній шматочок пазлу потрапив до рук слідчих. Леонард Лен Дженов зізнався в поліції, що він і ще один чоловік, Пол Деніелс, отримали від рабина вісімнадцять тисяч доларів за вбивство його дружини. Була лише одна проблема. Леонард Дженов мав репутацію брехуна. У різний час він стверджував, що був співробітником Це Ер У, колишнім агентом Еф Бе Ер, офіцером поліції, товаришем по зброї президента Рональда Рейгана і гравцем у справі Іран-Контра. Його розповідь про вбивство збігалася з доказами, які мала поліція. Але чи зміг би такий патологічний брехун, як Леонард Дженов, переконати присяжних, що він вбивця? У розповіді Лена стверджується, що рабин, який його добре знав, бо він відвідував синагогу, підійшов до нього і запитав, чи хотів би він вбити ворога Ізраїлю і ненависника євреїв. Лен погодився. У день вбивства рабин планував бути в синагозі, щоб мати алібі, поки Керол була вдома сама. Лен і його приятель прийшли до будинку Нойландерів. Вони сказали, що хотіли побачитися з рабином.
Коли Керол сказала, що його немає вдома, Лен попросився до вбиральні. Ми ніколи не дізнаємось, чому Керол дозволила йому увійти. Можливо, вона впізнала Лена, якого бачила в синагозі, чи просто виявила гостинність до незнайомця. Але жінка дозволила йому увійти в будинок. Увійшовши всередину, Лен і Пол забили Керол до смерті і спробували представити це все як невдале пограбування за вказівкою Фреда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, спираючись на суто непрямі докази, які значною мірою ґрунтувалися на свідченнях Лена Дженофа, заявах коханки Фреда про їхній роман і снах Фреда влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в яких він стверджував, що бачив насильство в майбутньому над Керол, прокуратура домоглася винесення проти рабина обвинувачення у вбивстві. Перший судовий процес закінчився винесенням вердикту присяжних. Без сумніву, Фред Нейландер вірив, що Бог відповів на його молитви, але він сильно помилявся. Під час другого судового процесу син Керол Меттью, той самий, який прибув першим до будинку батьків і тепер називав свого батька Фред, розповів присяжним про деякі свої спогади про той вечір, і вони швидко визнали Фреда винним у вбивстві його дружини. Під час винесення вироку рабин проявив неабияку зухвалість, коли попросив про милосердя при винесенні вироку. Суддя не розгубився і проявив милосердя. Він засудив Фреда до довічного ув'язнення, з якого він повинен відсидіти мінімум тридцять років у Департаменті державних покарань Нью-Джерсі. Наразі він перебуває у в'язниці штату Нью-Джерсі в Трентоні, штат Нью-Джерсі, і його поточна дата умовно-дострокового звільнення – червень дві тисячі тридцятого року. Лен Дженоф був засуджений до двадцяти трьох років ув'язнення. Не дивно, що у дві тисячі дев'ятому році він намагався відмовитись від своїх свідчень, стверджуючи, що рабин не наймав його для вбивства Керол. Але йому ніхто не повірив. Він був звільнений умовно достроково у дві тисячі чотирнадцятому році. Пол Деніелс також був засуджений до двадцяти трьох років і вперше отримав право на умовно дострокове звільнення у червні дві тисячі десятого року. Але йому було відмовлено. Через проблеми з психічним здоров'ям він залишався пацієнтом медичної частини Північної державної в'язниці в Ньюарку, штат Нью-Джерсі, до свого умовно-дострокового звільнення в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Друзі, сьогодні ми почули історії трьох родин. Всіх їх об'єднує зрада, вбивство та обман. Як думаєте, чому чоловіки просто не розлучилися зі своїми дружинами? Адже так простіше. Чекаємо відповіді у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді, де ми продовжимо говорити про зрадливих чоловіків.